Вервиця до святого Миколая Чудотворця. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. На великих зернятах. Милосердний Боже, покірно просимо Тебе за заступництвом святого Миколая, рятуй нас у всіх небезпеках життя, щоб без перешкод йшли безпечно дорогою спасення. На малих зернятах. Святий Миколай, нас рятуй і помагай. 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 Святий Миколаю, нас рятуй і помагай. Святий Миколай, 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 нас рятуй і помагай. Милосердний Боже, покірно просимо Тебе, за заступництвом святого Миколая, рятуй нас у всіх небезпеках життя, щоб без перешкод йшли безпечно дорогою спасення. Святий Миколай, нас рятуй і помагай. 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 Святий Миколаю, нас рятуй і помагай. Святий Миколай, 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 нас рятуй і помагай. Милосердний Боже, покірно просимо Тебе, за заступництвом святого Миколая, рятуй нас у всіх небезпеках життя, щоб без перешкод йшли безпечно дорогою спасення. Святий Миколай, нас рятуй і помагай. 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 Святий Миколаю, нас рятуй і помагай. Святий Миколай, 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 нас рятуй і помагай. Милосердний Боже, покірно просимо Тебе, за заступництвом святого Миколая, рятуй нас у всіх небезпеках життя, щоб без перешкод йшли безпечно дорогою спасення.
Святий Миколай, нас рятуй і помагай. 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 Святий Миколаю, нас рятуй і помагай. Святий Миколай, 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 нас рятуй і помагай. Милосердний Боже, покірно просимо Тебе, за заступництвом святого Миколая, рятуй нас у всіх небезпеках життя, щоб без перешкод йшли безпечно дорогою спасення. Святий Миколай, нас рятуй і помагай. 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 Святий Миколаю, нас рятуй і помагай. Святий Миколай, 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 нас рятуй і помагай. Милосердний Боже, покірно просимо Тебе, за заступництвом святого Миколая, рятуй нас у всіх небезпеках життя, щоб без перешкод йшли безпечно дорогою спасення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.